Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з алгебри. І сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків, який пов'язаний із діями над раціональними дробами. Тож давайте розв'язувати завдання. Номер 1. Треба виконати певні дії, а потім обрати варіант відповіді, який відповідає правильному. Тож давайте пригадуємо, якщо мова йде про виконання декількох дій, ми спочатку повинні виконати дії, які йдуть в дужках, а потім уже по мірі їх головності, да? Тобто чи додавання, віднімання, ділення, множення. В нашому випадку перша дія – це дія, яка виконується в дужках, додавання, і далі друга дія буде ділення. Значить, в результаті першої дії, давайте дивимося, у нас два вирази, і один із них є дробовим. Очевидно, що тут ми дописуємо умовно одиничку, і тепер у нас додавання двох дробів з різними знаменниками. Значить, треба звести до спільного знаменника. Так як знаменник першого дробу 1, а другого 2х, то більший знаменник – це буде 2х, він буде спільний. Додаткові множники: до першого дробу буде знаменник 2х, до другого дробу буде одиничка. Далі додаткові множники множимо на чисельник. В першому випадку буде 4х плюс, і в другому випадку, так як одиничка, х квадрат плюс 4. Це результат, який у нас в дужках. І далі ділення 1 поділити на х. Продовжуємо. Тут х квадрат плюс 4х плюс 4 – це не що інше, як формула скороченого множення квадрат суми, тобто х плюс 2 і за дужками в квадраті. Тут 2х. І тепер, щоб поділити так, на 1 на х. Щоб поділити дріб на дріб, треба перший помножити на обернений до другого. Значить, х плюс 2 в квадраті поділити на 2х, ділення замінюємо множення і другий дріб перевертаємо. Х поділити на 1. Тут ми добре бачимо, далі йде правило множення дріб на дріб. Щоб помножити дріб на дріб, чисельник множимо на чисельник, знаменник множимо на знаменник. І тепер дивимося, чи можна щось скоротити. У нас можна скоротити на х, і тоді залишиться х плюс 2 в квадраті поділити на 2. Давайте подивимося, який варіант відповіді нас влаштовує. Варіант відповіді Б. Отже, тут відповідь буде Б. Наступне друге завдання – треба виконати ділення двох дробів, але пригадуємо, якщо можна перетворити на множники, чисельник і знаменник за будь-яким із трьох способів, ми спочатку розписуємо на множники. А квадрат мінус 100, чисельник першого дробу, це є формула скороченого множення, яка розписується як а мінус 10 на а плюс 10. Дві різні дужки. Так, внизу а квадрат плюс 10а плюс 25. Зазвичай, якщо йде три доданки, перевіряйте, можливо, це формула скороченого множення, а конкретно Квадрат різниці. Тобто перше мінус друге і все це в квадраті. Перше це а, останнє це 5 в квадраті, 2 на 5 – 10, да, це формула, значить вона буде розписуватися як а мінус 5 і все це в квадраті. Далі а мінус 10, другий дріб ми залишаємо, а мінус 5, знаменник другого дробу теж залишаємо. Тепер нам треба виконати ділення. Щоб поділити дріб на дріб, треба перший помножити на дріб, обернений до другого. Значить, перший чисельник, далі ми множимо, да, на перевернутий другий чисельник, ось він буде а мінус 5. І тут а мінус 5 в квадраті, значить це дві однакові дужки, я їх розпишу, і а мінус 10. Тепер в результаті дивимося, що ми можемо скоротити. Скоротити ми можемо а мінус 5 і а мінус 10. І в результаті ми отримаємо з вами не що інше, так як вгорі а плюс 10 в знаменнику а мінус 5. Все це є відповіддю до другого завдання. Тепер завдання номер 3 також треба виконати певні дії. Якщо є дужки, завжди перша дія виконується у дужках. Друга дія – це вже буде результат дужок поділити на другий дріб. Значить, виписуємо першу дію х плюс 3 мінус х квадрат поділити на х плюс 2. Так як тут перше не є дробовим, а у нас треба додати до дробового виразу, то умовно дописуємо тут одиничку. Два дроби, які різні знаменники мають, щоб додати, треба звести до спільного знаменника. Спільний знаменник – це буде знаменник більшого дробу х плюс 2. Відповідно, тут буде х плюс 2 додатковий множник, тут буде одиничка, виконуємо множення, розподільний закон, х на х буде х квадрат, 2 на х – 2х, так, плюс 3 мінус х квадрат. Так, скорочуємо х квадрат і мінус х квадрат, 2х плюс 3 ми отримаємо вгорі, внизу на х плюс 2. Це результат першої дії. І тепер друга дія, 2х плюс 3 поділити на х плюс 2. Нам треба поділити на 2х плюс 3 поділити на х квадрат мінус 4. Знову таки при діленні перший дріб ми повинні помножити на дріб, обернений до другого. Значить, х квадрат мінус 4 – це формула скороченого множення, яка розписується у нас на дві дужки. І, відповідно, 2х плюс 3. Тепер, щоб помножити дріб на дріб, чисельник множимо на чисельник, знаменник на знаменник, додаємо дужочки і дивимося, що можна скоротити. Скоротити у нас можна вираз 2х плюс 3 і, відповідно, х плюс 2. І, як результат, залишиться у нас з вами відповідь х мінус 2. Ось так.
І ще одне завдання, яке пов'язано знову-таки з діями, да? Виконати певні дії. Значить, відповідно, знову-таки, перша дія виконується завжди, завжди в дужках, друга дія вже дивимось по прикладу. Перша дія х поділити на y мінус х поділити на y плюс х. Відповідно, два дроби з різними знаменниками треба звести до спільного знаменника. Значить, в нашому випадку спільних множників у знаменників немає, тому спільним знаменником буде добуток першого знаменника на другий знаменник. Тепер записуємо додаткові множники. Новоутворений знаменник ділимо на старий і записуємо те, що у нас залишається, y плюс х. Знову таки, новоутворений поділити на старий, додатковий множник буде y. Тепер виконуємо множення. Y помножити на х плюс х квадрат мінус y помножити на х. В результаті це у нас скоротиться, так, і залишиться х квадрат поділити на y помножене на y плюс х. Є. І тепер друга дія. Нам необхідно з вами результат першої дії х квадрат поділити на y на y плюс х помножити на вираз х поділений на y плюс х. І знову таки дивимось, в нашому випадку тут уже нічого не скорочується, будьте уважні, тут множення йде, а не ділення, тому множимо так, як є. Х квадрат помножити на х буде х в кубі, тут y, а дужка y плюс х в квадраті. Ось такий результат ми з вами отримуємо для четвертого завдання. Y плюс х в квадраті. І ще одне завдання, треба спростити вираз. Знову таки, давайте уважно подивимось, тут уже немає дужок, але нагадуємо порядок виконання дій. Спочатку йде дії в дужках. Якщо немає дужок, то спочатку виконуються дії ділення або множення. Значить, в нашому випадку перша дія буде спочатку ділення, а потім уже буде дія додавання. Отже, виписуємо першу дію. 3 поділити на а плюс 1 поділити на 1 мінус m на а квадрат мінус 1. Оце буде наша перша дія. У нас ділення двох дробів, значить, знову таки, щоб виконати ділення, треба перший дріб помножити на дріб, обернений до другого. Знову таки, давайте подивимось, перший дріб я записую, який він є, а чисельник другого дробу а квадрат мінус 1 я розкладу на множники, використовуючи формулу скороченого множення. 1 мінус m дописали. Тепер дивимося, що можна скоротити. Скоротити можна а плюс 1 вираз, і далі у нас залишиться з вами 3 помножити на а мінус 1 поділити на 1 мінус m.
Поки ми залишаємо, і тепер наша друга дія – це у нас 2m мінус 3 поділити на m мінус 1 плюс 3 помножити на а мінус 1 поділити на 1 мінус m. І тепер нам треба ці два дроби додати. Давайте звернімо увагу на знаменники цих дробів. M-1, а тут 1 мінус m. От якби поміняти їх місцями. Але ми з вами знаємо, що ми можемо поміняти місцями, тоді нам треба буде змінити знак, який стоїть перед дробом. Значить, я міняю місцями вираз в знаменнику, плюс я замінюю на мінус, 3 на а мінус 1 у мене залишається, а тут буде m-1. І тепер дивіться, у нас два дроби мають однакові знаменники. Щоб здійснити віднімання, необхідно зробити наступне. Треба звести, да, знаменник ми залишаємо той самий, а відповідно чисельник мінус чисельник другого дробу. Значить, дорівнює. Так, тут у нас буде 2m мінус 3 мінус 3а плюс 3, і відповідно тут m мінус 1. Тут плюс 3 і мінус 3 взаємоскоротяться, буде 2m мінус 3а поділити на m мінус 1. Ось таким чином ми з вами спростили даний вираз. Що ж, ми повторили сьогодні з вами, як виконувати додавання, віднімання, ділення і множення раціональних дробів. Ну, на сьогодні все. До нових зустрічей!